Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Йоанна. Слава Тобі, Господи. Вначалі було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Бог. З Богом воно було споконвіку, ним постало все, і ніщо, що постало, не постало без нього. У ньому було життя, і життя було світло людей. І світло світить у темряві, і темрява його не пройняла. Був чоловік, посланий Богом, якому ім'я Йоанн. Прийшов він свідком, щоб свідчити про світло, щоб усі через нього увірували. Не був він світло, був лише, щоб свідчити про світло. Справжнє світло було те, що просвічує кожну людину. Воно прийшло у цей світ. Було у світі, і світ постав через нього, і світ не пізнав його. Прийшло до своїх, і свої його не прийняли. Котрі ж його прийняли, тим дало змогу дітьми Божими стати, тим, що вірують в ім'я Його, які не з крови, не з тілесного бажання, ні з похоті чоловічої, але від Бога народилися. І Слово стало тілом і оселилося між нами. І ми бачили Його славу, славу єдинородного від Отця, повного благодаті та істини. Йоанн свідчить про нього і проголошує, кажучи: «Ось той, про кого я говорив, той, що йде за мною, існував переді мною, був раніш за мене. З його повноти ми всі прийняли благодать за благодать. Закон був даний Мойсеєм, благодать же та істина прийшла через Ісуса Христа. Бога ніхто не бачив ніколи. Єдинородний Син, що в лоні Отця, той об'явив. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Алілуя, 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 алілуя.
Ваші екселенції, високоповажні представники державної влади, дорогі брати і сестри. В колекті, так називається молитва, яку ми проголошували на початку Святої Меси, відразу після співу «Слава», ми представили нашому Богові мотиви, з огляду на які ми згромадилися тут разом. Ми не лише хочемо згадувати і відзначати Божі тайни, а особливо велику таємницю воплочення Божого Сина, який став людиною, але ми також хочемо брати участь в Божому житті. Тобто ми сьогодні тут разом просимо в Господа благодаті бути подібними до Ісуса Христа і жити вічно, як Він. Ця благодать перевершує навіть інші важливі для нас благодаті. Благодать здоров'я, благодать захисту України від російської агресії, благодать справедливості і миру, благодать хліба, одягу і щоденної праці. Все це дуже важливе, більше того, необхідне, але ще важливіше є дар життя вічного з Ісусом Христом. Факт, що Ісус Христос став людиною заради нас, дає нам впевненість, що ми маємо реальну можливість отримати цю дуже важливу благодать. Адже саме з цієї причини Він народився від жінки, щоб жити серед нас.
Саме цей факт воплочення Ісуса Христа є причиною радості, з якою ми святкуємо Різдво Христове. Ми маємо так багато причин сумувати і навіть впадати в депресію, бо так багато смерті і руйнувань навколо нас, над нами, а часто і в нас самих, так багато ран, так багато крові, так багато агресії, так багато людської несправедливості. Диявол був би дуже задоволений, коли би ми дивилися тільки на ці свої трагедії, на своїх близьких і на всю Україну, а втратили в глибини свого єства радість з того, що ми викуплені Ісусом. Д'явол би був радий. Мова йде про радість, яку ми повинні переживати насамперед в своєму серці, деколи з серйозними обличчями і не завжди широкою посмішкою. Але це все одно радість. І День Різдва – це особливий час, коли ми проголошуємо цю радість нам самим і одне одному, а тому посміхаємося набагато більше саме для того, щоб свідчити про красу бути спасенними нашим Богом. Звичайно, однієї радості недостатньо. Нам потрібні плоди цієї радості. А найбільшим плодом буде той, коли в мені народиться Ісус Христос. Аж впродовж всього свого життя буду жити з Ісусом, разом з Ним. Німецький містик 17 століття Йоганн Шефлер, який деякий час був лютераном, а згодом став католиком, писав так. Коли б Христос 1000 разів народився у Вифлеємі, але не в тобі, ти пропав назавжди. Тобто, якщо я не прийму Божий дар, Різдво Ісуса Христа, з вірою і всерйоз, Бог не матиме іншого способу мене спасти, бо Він не зможе переступити через мою внутрішню волю. Тому в урочистість Різдва Христового найбільшою благодаттю для нас буде прийняти Ісуса Христа у всій нашій свободі, тобто з правдивою любов'ю, справжнім бажанням.
Господи, дай мені бажання шукати Тебе всім своїм серцем, всім своїм розумом. Це молитва, яку заносили багато святих, і яку ми також часто заносимо, бо усвідомлюємо, що в нашому серці бажання Бога не завжди стоїть на першому місці і не є настільки сильним, щоб насправді впливати на наші думки і рішення, які ми приймаємо в повсякденному житті. Саме в цьому полягає суть нашої святої Меси на Різдво Христове, аби в нас зростало прагнення Ісуса, який народився для нас. На Різдво в нас є традиція співати, де можливо і коли можемо колядки, та встановлювати вертеп, як тут. Щодо вертепу дуже цікаво згадати, що перший відомий вертеп встановив святий Франциск Асійський рівно 800 років тому, на Різдво 1223 року, біля містечка Гречо в Італії. Той вертеп складався лише з трьох елементів: ясла з сіном в центрі, а по боках справжній віслюк і віл. Тобто там не було ні святого сімейства, ні дитятка Ісуса, ні жодної статуї, ні живих людей. Бо в розумінні святого Франциска Ісус Христос вже є тут, на вівтарі. А сіно в яслах підкреслює той факт, що Ісус для нас став хлібом. Святий Франциск захотів приготувати вертеп, аби якомога конкретніше пережити Різдво. А оскільки Ісус народився в дуже звичайних умовах, в простому місці, у Віфлеємі, роздуми про ясла з сіном і тваринами біля сіна допомагають нам глибше зрозуміти всю Божу покору. На завершення наших роздумів спонтанно напрошуються два висновки. Перший. Бог сходить зі свого небесного престолу і втілюється, стає простою людиною і народжується в таких умовах, що, здається, ніби народження Ісуса не має значення ні для кого, окрім ангелів, пастирів, Марії та Йосипа, а також мудреців, які приходять зі Сходу.
Бог народжується для нас, але мало хто це розуміє і мало хто радіє. Це парадокс Божої любові до нас, дуже покірної любові, настільки смиренної, що вона також нас запрошує бути покірними одне одному і нашому Богові. Другий висновок безпосередньо стосується нашої молитви. Ми вже святкували Різдво минулого року, 2 роки тому, 3 роки тому і так далі. Тож ми завжди маємо спокусу думати, що це ще одне Різдво посеред багатьох. Але це не так. Для нас, людей, для мене, для вас, існує психологічний бар'єр пам'ятати про наші труднощі і пам'ятати, що ми молилися вчора, позавчора і багато інших разів. І зробити висновок. Вчора своєю молитвою я нічого не досяг, або майже нічого. І сьогодні буде так само. Але Боже серце не таке. Боже серце завжди нове, і для нього є новою кожна наша молитва, кожна думка, слово і вчинок. Це як мова любові між зарученою парою. Вони кохають одне одного і повторюють фразу «Я тебе кохаю» багато разів. І цього буде недостатньо. Для Бога так само. Кожна наша молитва, кожна наша молитва. Для Нього це несподіванка, якої Він чекає від нас. Він чекає на це як відповідь на Його молитву. Чекає як відповідь на Його акт любові. Показує саме народження Ісуса, Його смертю і воскресінням. Тому і ми молимося. Слава Тобі, Господі, що Ти народився для нас. Вчини, щоб моє серце полюбило Тебе і з'єдналося з Тобою. Амінь.